Григорій Сковорода. Байка про собак та вовка. У пастуха Тітира жили у великій дружбі двоє собак – Левкон і Тередам. Про них добре знали і дикі, і свійські звірі. Отож і вовк, прочувши про собак, за слушної нагоди вирішив тертися до них у друзі. «Прошу мене любити й шанувати, панове мої», – сказав з придворною манірністю вовк. «Ви можете несказано ощасливити мене, коли зволите удостоїти, як шанобливо сподіваюсь бути вашим третім другом». Потім чимало наговорив їм про своїх славетних і братських предків, про модні науки, що він їх опанував батьківським коштом. «Коли ж, – додав вовк, – хвалитись родом і науками в розумних сердець вважається за дурість, то я маю кращі гідності, щоб ви мене полюбили. Я станом схожий на вас обох, а голосом і волосом на пана Тередама. Є ж бо старовинне прислів'я, Бог веде схожого до схожого. Одного тільки не втаю, у мене хвіст лисячий, а погляд вовчий». Левкон те відповів, що Титір зовсім на них не схожий. Проте є для них третім другом, що він без Тередама нічого робити не починає. Тоді Тередам сказав так: «Голосом і волосом ти до нас подібний, а от серце твоє далеке від нас. Ми бережемо овець і вдовольняємось вовною та молоком, а ви шкуру з них здираєте і їсте їх замість хліба. А найбільше не до вподоби нам дзеркало твоєї душі, твоє лукаве око, що скоса на близького баранця позирає. Сила, і рід, і братство, і чин, і споріднення, і тілесні дарування, і науки не в змозі утвердити дружбу. Тільки серце у думках єдине та однакова чесність людяної душі, що живе у двох чи трьох тілах. Ось справжня любов і єдність.